Навіщо мені музичний редактор, якщо мої продавці мають класний музичний смак? Часто буває саме так, коли ти приходиш в кав'ярню, і там е, досить цікавий плейлист. Ти сідаєш, п'єш улюблену каву, затишна атмосфера, і музика тільки доповнює. Навіть колонки не найдешевші, і звучать вони пристойно. Так навіщо все-таки тоді платити людині, яка буде відповідати саме за те, як звучить твій заклад? Відповідь проста. Не завжди ваш персонал може подивитися на ситуацію збоку. Музичний редактор в чомусь як психотерапевт, сімейний психотерапевт, коли ви дивитеся на те, що відбувається в сім'ї зі сторони. З одної сторони, ви бачите проблему, яка полягає в загальному з музикою. Можливо, вона не відповідає типу закладу, наприклад, звучить занадто жорстко, як для а, такого затишного місця. Або ж навпаки, потребує більшої динаміки, більшої агресії для того, щоб показати яскравий стиль місця, де ви перебуваєте. І в той же час це баланс. Баланс двох сторін. Іноді, який би хороший смак не був у вашого персоналу, все ж таки це може бути річ, яка перекочовує. Наприклад, забагато пісень одного виконавця, чи забагато одного стилю, чи, можливо, навпаки, суміш, яка не надто поєднується. І саме тут може бути доречним музичний редактор.